Добрий день, я Вовчанська Олена з міста Кривий Ріг, і у мене дуже тісна співпраця з клінікою Angelholm. Почалася вона в дві тисячі одинадцятому році. Я міняла лівий кульшовий суглоб. Операцію виконував Васильчишин Ярослав Миколайович. Потім звернулася вдруге до клініки в дві тисячі двадцять першому році з приводу заміни правого кульшового суглобу. Операцію робив Окрім Ілля Ілліч. І в цьому році, в двадцять четвертому, у мене була ревізія лівого кульшового суглобу і теж операцію робив Окрім Ілля Ілліч. Хочу сказати, що ну, такого ставлення до пацієнтів, такого професіоналізму, ну, я ніде, мабуть, до цього не бачила. Я дуже дякую всім лікарям, які <clears throat> професійно виконують свої обов'язки. Дякую медичному персоналу, починаючи від прибиральниці, закінчуючи всіми іншими людьми, які ставляться до пацієнтів, ну, мабуть, як до своїх рідних людей, з повагою, з увагою. Бажаю цій клініці розвиватися і далі, і е, лікувати, оздоровлювати людей нашої країни. Ну, мабуть, так. Дякую.